Якщо пригадаємо собі Євангеліє про Вознесіння, коли Ісус Христос має возноситися, то, власне, пам'ятаємо, що Він був з учнями тоді на природі. Є такий фільм, який дуже гарно це показує. Це називається «Воскресіння», якщо я добре пам'ятаю. Ось як Ісус йде від своїх учнів. І учні, котрі стоять з Ісусом, вони, вони радісні, тому що можуть бачити Його після Воскресіння. Вже ця радість прийшла до них, але не був він з ними довго, був він лише з ними сорок днів. Ось. І це такий недовгий час, але, власне, цього часу вистачило, щоб багато людей побачили Його, побачили Його воскреслого. І, власне, щоб показати, що це Воскресіння чекає кожного з нас. І настав час Ісусові залишити землю, повернутися додому Отця. І Він возноситься, возноситься на очах у своїх учнів. Не знаємо достеменно, як це відбулося, чи це було так, що Він полетів до хмар, хоча один з євангелистів це описує, але дослідники Біблії говорять, що це міг бути просто як опис. Так насправді Ісус міг просто зникнути, вони могли перестати Його бачити. Ось, а власне, в цьому фільмі «Воскресіння» дуже добре показується, що Ісус повернувся, йде, і там таке сонце на фоні горизонту, і він, власне, власне, йде в сторону цього сонця і так помаленько зникає. Да, власне, що так відбулося Вознесіння. Господь Ісус вознісся. І ніби може здаватися, що Його більше немає з нами. Може здаватися, що Він вже в іншому часі, в іншому просторі. Але Він залишив нам себе, залишив нам своє тіло і кров. Він є присутній у Пресвятій Євхаристії, ціляком і повністю. Це велика таємниця, яку до кінця ми ніколи не зможемо зрозуміти, тому що споживаємо самого Бога у вигляді хліба і вина. Да, це парадоксально, це не піддається ніяким розумінням, не зрозуміємо ми цього до кінця. Але так є, сам Господь в святому причасті, у хлібі і вині приходить до нас.
І це теж така велична подія, тому що ми вже говорили, що сам Господь зійшов до рівня людини, страждав, помер за людину. А власне тут і також бачимо, що Господь сходить у хліб, у щось дуже просте, найпростішу поживу. Не сходить в м'ясо, в червону ікру, в червону рибу, а власне в то, що символізує щоденну поживу, тому що Ісус є також щоденною поживою, духовною поживою, про яку ми повинні пам'ятати і, власне, приймати Його до свого серця.
Життя людини як ружанець. Кожен з нас має свої різні таємниці. Що цікаве, розарій є вписаний в історію нашого життя. Може, часом не по порядку, але це так, як ми маємо заставлений стіл, накритий різними стравами, і все це є для нас, і ми можемо вибирати там салат, хліб, суп, ще якісь там вишні, черешні. Все є для нас. Очевидно, найчастіше воно все є по черзі. Є теж таємниці радісні в нашому житті, є таємниці скорботні, є таємниці нашого пізнання, де ми вчимося світла, є славні таємниці. І вони є в нашому єстві вписані. Але від кожного з нас залежить те, чи вони є настільки реальні, фактичні, і чи вони десь там не заспані в нас. Отець дякон говорив про кіно на тему теж сьогоднішнього дня, Вознесіння. Я чув на проповіді колись такий приклад Франції, не пам'ятаю, чи в Парижі, чи де, але в одному костьолі є дуже гарний вітраж, це вікно розмальоване такими кусочками кольорових, кольорового скла. І є момент, власне, Вознесіння, зображення апостоли на горі, і Ісус Христос, який возноситься, цей, ну, можна сказати, автор цього вітражу зробив так, що стопи Ісуса Христа є на рівні очей. І там якийсь був напис, щоб наслідуйте мене, тобто учні повинні вдивлятися в стопи Ісуса Христа. І це, це є теж образ родини, тому що батько і матір Якщо ми запитаємо дітей, на якому рівні батьки є в твоєму житті, то вони повинні сказати на рівні очей. Так? А батьки мають відповісти на рівні наших стопів, тому що діти йдуть по слідах батьків. І це є послідовність. І Вознесіння, це ми звертаємо увагу на Ісуса Христа, очевидно, але якщо б ми говорили про учнів, то таємниця Вознесіння можна її назвати таємницю, таємницею послідовності. Так, таємниця послідовності. І символ хліба. Так, символ хліба – те, що є постійне, те, що ніколи не змінюється, можна сказати так, по-людську, по-земному, по-земному вічне, тому що різні страви приходять і відходять, хтось придумав салат, хтось вінігрет, десь там картоплю завезли, кукурудзу почали сіяти, але не було від початку того всього. Але хліб був завжди і завжди є. Тобто Ісус хотів показати те, що Він є такою поживою, яка ніколи не проминає. І так як хтось з вас на наших зустрічах говорив, що манна була теж таким ну, символом Духа Святого, як апостоли говорили, то кожен чув свою мову. Так само, коли їли манну, кожен чув свій смак, якого потребував. Тобто Бог є цим смаком і Він є достатком нашим. Так. Один з єпископів в Польщі, вже покійний такий біскуп Юзеф Завітковський, написав пісню «Пані добрий, як хліб». І, власне, в цій пісні є описано, який смак. Так? Побачте, скуштуйте, переконайтеся, який добрий Господь. Господь добрий, як хліб. І це є найпростіша відповідь. Тому людина, коли їсть хліб, можна сказати, вона є в небі, тому що це є хліб ангелів. Ми називаємо дуже часто за традицією отців церкви комунію святу причастя, що це є хліб ангелів, хоча вони ніколи цього причастя не приймають, так, бо є ангелами. Тільки людина може прийняти це причастя. І для ангелів небо – це там, де вони перебувають. Для нас це є Свята Євхаристія, яку ми можемо прийняти, бо не мають такої можливості ангели. І це є наше небо. Для того, коли ми є в небі, ми возносимось. Але теж Ісусові допомагаємо возноситись, якщо наше серце є небом, якщо наше тіло є храмом Божим. То коли ми приймаємо Ісуса Христа, в момент причастя – це є Вознесіння. Ісус возноситься до неба. Іншими словами, Ісус приходить до людського кожного серця. І так можна було би теж це пояснити.